Вітаю вас на каналі Моя Просвіта, де ми досліджуємо Україну та українців. Цього разу ви почуєте уривок зі споменів 19 століття, де іноземець пише про Україну та українців. Підписуйтеся на канал, ставте файник, коментуйте та підтримуйте донатом. Приємного прослуховування. Секретні спомини про Росію Шарля Франсуа Масона видані у 1800, 1804 і в 1863 роках. Шарль Франсуа Массон, француз за походженням, служив у російському війську із 1762 по 1807 рік і близько стояв коло царського двору, його справ та інтриг. Хоч автор висловлюється про московську тиранію досить обережно, стараючись, як сам пише, затримати рівновагу між вдячністю до нації, яка його так гостинно прийняла, та нехіттю до уряду. Все-таки його зауваження, розкидані по цілій книжці щодо України і українських змагань, досить цікаві. Він не зле зорієнтований у взаємовідносинах поміж Україною і Московщиною і виразно розрізняє «русе» від «українієн». У 14 розділі своїх секретних споменів Массон пише: «Войовнича нація козаків зменшується з дня на день. Вона скоро зникне із поверхні землі, так як зникли інші, на яких затяжив російський скипетр. Хіба що якась щаслива революція прийде у швидкому часі, щоб визволити її із-під ярма, яке її нищить і давить. Козаки не мають нічого спільного з росіянами, хіба що грецьку релігію і зіпсуту мову. Їхні звичаї, навпаки, спосіб життя, їжі, війни цілком відмінні, коли не брати під увагу загальних схожостей, які завжди існують між межуючими народами, наближеними до себе вузлами релігійними і політичними. Козаки є далеко гарніші, вищі, активніші, зручніші, вигадливіші і особливо далеко чесніші за росіян, менше звиклі до рабства. Вони щирі, відважні і говорять сміливіше, їх зверхність менш одноманітна, і тавро, що їх накладає рабство, їх ще не цілком споганило та не дало скарлуватіти. Козаки – це номади, чабани, войовники, грабіжники, росіяни – осілі, хлібороби, крамарі, тому природньо вони менш войовничі і великі шахраї у торгівлі. Козаки жорстокі й криваві, але тільки в розгарі військової дії. Росіянин є з природи холоднокровно безпощадний і суворий. Козацька нація тратить незалежність, яку мала перед своїм об'єднанням із Росією. Її перестають щадити із хвилиною, коли впевняють, що це увійде їм безкарно.
Повстання великого гетьмана Мазепи, викликане лихим трактуванням, дало початок до гноблення їх, українців-козаків, ще за царювання Петра І. Цей імператор відобрав їм право вибирати свого вождя. Він переводив примусові затяги в їх країні і обмежив козацькі контингенти, що відтепер могли бути тільки періодичні і тимчасові. Розгніваний їх відданістю Карлові XII, він згнобив козацькі племена і розкинув їх войовників по ріжних областях своєї безмежної держави. Одначе його наступники поважали останні козацькі військові і громадські інституції, бо боялись, щоб остаточно, утискаючи їх безмежно, не кинули в підданство туркам або Польщі, або кримським татарам. Та з хвилиною, коли ці три вороги перестали бути страшні для Росії, козаки опинились у рабстві царату. Тепер їхня прадавня республіканська конституція не існує, рівність поміж ними зникла. Їм дано шляхту, і нині дуже тяжко простому козакові дійти до якого-небудь ступня. Унія козаків із Росією була добровільна й умовна. Їхні землі з бідою достатні для їхніх мандрівних черед та людності колись чисельної були спільною власністю цілої нації. Жоден чужинець, навіть росіянин, не міг там осісти без дозволу загалу, і республіка з великою відвагою боронила своїх кордонів проти замахів сусідів. Ось який був колись стан козаків, стан щасливий, коли порівняти їх колишню цілковиту незалежність із теперішнім цілковитим поневоленням росіянами, нинішніми їхніми панами або товаришами рабства. Від часів Мазепи вони не мали більше великого гетьмана, обраного з-поміж себе. Ця гідність була скасована, і титул служив лише для декорації кількох фаворитів російських імператриць, як, наприклад, Розумовського та Потьомкіна. Російський уряд завжди затривожений і завжди підозрілий через те, що він завжди гнобить, не обмежився одним запереченням себе супроти нації, яка має так багато кігтів. Не вистачає йому того, що він відбирає її військову силу, розчленовує її територію і втілює в давні російські провінції. Оце недавно він розпочав розчленування самої нації. Мова про переселення 50 тисяч українців на Кубані побережжя Криму. Закінчує автор свій уступ про українців так. Козацька нація є нині в стані кризи. Вона хвилюється і б'ється під ногою кольоса, що її розчавлює. Із секретних споменів про Росію Шарля Франсуа Масона. 1800, 1804, 1863 роки. Дякую вам за прослуховування. Якщо вам сподобався контент про Україну та українців, поставте файник, залиште коментар, підписуйтеся на канал та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити, і підтримайте розвиток каналу донатом. Дякую вам за підтримку. Далі буде.